Привіт! Сьогодні будемо готувати шаурму на електрогрилі. Для цього нам потрібно курячі крильця, помідор, сир, часник, майонез, солодкі огірки мариновані, пекінська капуста, а також лаваш. Для початку приготуємо крильця. Вмикаємо гриль, вибираємо режим курка і нажимаємо ОК. Поки гріється гриль, ми будемо шинкувати пекінську капусту. Ми чуємо сигнал грилю. Це означає, що він розігрівся і можна викладати наші крильця. А далі ми нарізаємо помідор напівкільцями. Нарізаємо огірок та сир. А далі ми готуємо соус. Туди входить майонез, часник та спеції. В дану шаурму я додаю часник. Але якщо хтось не любить, можете не додати, або, можливо, у когось буде побачення, то також не бажано. Хіба що ваша друга половинка також буде куштувати з вами таку шаурму. У нас працював сигнал і загорілося червоне світло. Це означає, що це максимальна прожарка, тобто курку можна жарити тільки до червоного, це максимальна прожарка м'яса. І на даний момент можна йти доставати нашу курку, ну і далі готувати шаурму. Ось такі в нас вийшли крильця. Тепер нарізаємо, розмазуємо соус по лавашу. Далі викладаємо нашу пекінську капусту. Далі ми викладаємо нашу курочку. Викладаємо помідори. Далі сир. Після цього наші солодкі мариновані огірочки. І скручуємо лаваш. Скрутили лаваш і тепер будемо класти його до гриля. Для того, щоб нам приготувати шаурму, потрібно включити гриль, включити ручний режим і вибрати помаранчевий колір. І нажимаємо ОК. Чекаємо, коли гриль розігріється. Тільки що був сигнал, що гриль розігрітий. Готуємо далі нашу шаурму.
3-4 хвилини і шаурма готова. Всім смачного! Готуйте на здоров'я, ставте лайки, коментуйте і підписуйтесь на мій канал.